Презентуємо вашій увазі взуття бренду Deckers. Дана модель шкіра, поєднання із замшею, це зимові черевички, всередині утеплені хутром, розмір сорок. Чоловічі утеплені кросівки, матеріал замша, розмір сорок чотири. Дуже симпатичні, легкі жіночі чобітки, розмір тридцять вісім, матеріал замша, модель всередині утеплена хутром, ідеально підійде на холодну зиму. Замшеві напівчобітки сорок третього розміру, така ж модель сірого кольору, утеплена всередині, розмір сорок, також додаються додаткові змінні устілки. Ця модель утеплена, матеріал замша, розмір тридцять шість. Ця модель у лоті представлена в розмірі сорок два. Чоловічі кросівки з дуже якісної шкіри, розмір сорок чотири. Шкіряні кросівочки світло-бежевого кольору, шкіра дуже м'яка, ніжна, якісна, розмір сорок вісім. Замшеві кросівки мокасини сорок четвертого розміру. Ця модель у розмірі тридцять шість, сіточка. сорок п'ятий розмір, замша, дуже м'яка устілка, зручна. Така ж модель у салатовому кольорі, розмір тридцять шість, розмір сорок шість, розмір тридцять вісім.